Добрий день, в ефірі каналу Техніка Поля. Відеоогляд на каточок-подрібнювач від завода сільхозвиробника з міста Первомайськ. В даний момент знаходяться два агрегати, вони подібні, однакові по конструкції, але відрізняються розташуванням ножів на барабані. В даній моделі ножі стоять прямі, мають товщину 8 мм. На іншому агрегаті також товщина ножа 8 мм, але вони знаходяться в шахматному порядку. В даній моделі вага 1700 кг. Мають особливість і відрізняються від своїх конкурентів міцністю своєї конструкції рами. Вони йдуть цільно натягнуті бруси, порошкова покраска йде в них. Також ступиці чугунні. Бачите, у них більше, вони міцніше і вироботка буде менше, якщо порівняти з залізом. Також ступиця йде чугунна, також зроблена дуже якісно. Продуктивність даного агрегату від 4,8 до 7,2 гектара на годину. Діаметр барабана 219 і діаметр барабана з ножами 470 мм. Потужність трактора повинна бути від 80 кінських сил. Даний агрегат дуже потужно працює на наших чорноземах. Швидкість робоча до 12 км на годину. Використовується ось така гума, дуже висока, міцна, модель 310 85-16. Дуже міцна і дуже надійна, і довговічна. Ці агрегати є по наявності. Дзвоніть. Ссылка буде в опису під цим відео. Пишіть, робіть замовлення, агрегати є по наявності. Чекаємо на ваші закази. Підписуємося, робимо репости, ставимо лайки. Це нам дуже потрібно, щоб ми розвиваємо свій YouTube канал, щоб нас більше людей побачило. І також робимо дуже цікаві огляди на різну різноманітну техніку сільхоз придатності і комунальна. Також є в наявності. Далі буде огляди.
Слава Україні! Працюємо, за нами буде перемога!